Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Хочу вам сьогодні показати, прикупила в магазині насіння. Починає, скоро вже, зовсім скоро весна, і вже в мене починає з'являтися бажання щось посадити. Хоча, звичайно, вчора у нас була ще весна, а сьогодні вже на вулиці зима. Вчора лягли спати весною, як я казала, а прокинулися зимою, тому що сьогодні вранці в нас насипало снігу, він вже почав розтанути, і на вулиці вже досить така, ну, не дуже приємна погода. Досить сиро, під ногами мокро, тому, ну, весна така, весна, <laughs> тому погода зовсім така не весняна. Але вже мені захотілося прикупити якогось насіння і спробувати посадити. Тільки я кажу, люди садять розсаду, а мені хочеться посадити щось декоративне. Тому зараз покажу вам, що я купила, і буду в найближчому майбутньому садити. Тому я поки що вам покажу те, що я прикупила, а потім уже покажу, як я посадила, чи, можливо, вже як воно зійде. Ну, подивимося, як вийде. Тому перше, що вам покажу, це пасіфлора. Я її купую вже не перший раз і саджу не перший раз, це вже буде третій чи, мабуть, четвертий раз. Вона в мене, як завжди, сходить, але потім, ну я не знаю, я щось так думаю, що я їх пізнувато садила, тому що в тому році я посадила насіння, мабуть, десь вже майже в квітні місяці. І, звичайно, поки воно зійшло, поки воно трішки виросло, то почалося літо, почалася сильно велика жара. І е, у мене вони якось так не дуже добре хотіли розвиватися, е, потім мене не було вдома, ну і, е, так би мовити, вони просто в мене загинули. Тобто пасифлора, та, що в мене зійшла, вона, в принципі, нормально росла, але ось коли почалося вже опалювальний сезон, та навіть, мабуть, трішки раніше, вона просто в мене не витримала, мабуть, холоду, а потім і взагалі я її засушила. Тому спроба номер чотири, <laughs> мені вже самі смішно її садити, але буду пробувати, тому що все ж таки хочу її посадити, і в мене й були, я її замовляла, але також я їх пересушила. Ну, пасифлора – це така рослина, яка дуже досить любить е, полив регулярний. А в мене вийшло так, що я не, ну, якось пропустила полив, і вона в мене просто засохла. І я, в принципі, хотіла врятувати її все, але в мене не вийшло, і вона в мене засохла. Тому, ну, буду спробувати, не знаю. От. Далі, наступне пляшкове дерево або ноліна. Е, в ту весну я також його садила, але вона в мене не зійшла. Не знаю чому, ну, але не зійшла. Тут написано, що Ну, всі хочу, я хочу все насіння замочити. Тобто зробити тепленьку водичку і буквально день-два, щоб воно полежало в теплій водиці, і потім уже посаджу. Тому що, ну, хочу, щоб воно трішечки напитало води, ну, можливо, так краще воно буде сходити. Тому спробую ще раз ноліну, тому що, ну, я ж кажу, тоді як пасифлора, вашингтонія, так, у мене зійшли і канарська пальма, хоча їх теж зараз трішки підсушила, не знаю, як вони там далі будуть. Але поки що ростуть, а ця взагалі не зійшла. Тому, ну, буде спроба номер два. Далі, купила аспарагус, ну, тому що якось, я не знаю, мені шкода викидати гроші на цю рослину, якщо чесно, тому я хочу спробувати виростити сама. Взяла ось такий е, пухнасто-перистий, ось такий мені подобається, тому що там був і шпренгера, і ще якийсь був, але мені подобається саме оце такий пухнастенький, красивий. Тому, звичайно, я взяла його. І тут написано, що також його потрібно потримати насіння в теплій воді два дні, ну, я думаю, можна й сутки, і потім посаджу. Ну, подивимося. Я бачила, що дівчатка садять, багато в кого він сходить. Ну, подивимося, попробуємо. І тут далі вже такі в мене більш декоративніші рослини. Це стреліція, ось така. Тут у неї досить така довга якась насінина. Зараз розпечатаємо, подивимося, тому що стреліція це, ну, досить така, да, не з дешевих така рослина, особливо якщо вона в великому, ну, в такому чималому розмірі. Тому спробую посадити її із насіння. От. І купила банан. Ось такий банан декоративний також. Е, тому буду пробувати. Давайте подивимося, які вони, ці насінинки всередині. Так, обрізати я буду знизу для того, щоб, е, хочу залишити назву, тому що, м, що потім, коли я посаджу в стаканчик, навіть купила сьогодні спеціальні ці лоточки для посадки, ну, для розсади. І, можливо, я обріжу і туди просто посажу, а потім поставлю їх у коробочку. Ну, банан, ось таке насіння, ну, отаке зовсім малесеньке, отаке кругле. Написано, що також його потрібно посад... замочити і потім потерти, так як я робила з Вашингтонією, а потім уже посадити. Три, три зернятка ось таких. Ось, ось таких три зернятка. Ось, ой, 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 ой. І е, я не знаю, ну я буду садити, мабуть, їх три так і садити в стакан. Тому що якщо... Так, Макс, Макс. Тому що якщо щось одне не зійде, то може друге зійде. Ну, подивимося. Так, стреліція щось розпакую, подивимося, які тут насіннячка. Ого. Ого, цікаве, дивіться, яке.
Я такої не бачила. Дивіться, ось таке чорненьке, такі на ньому жовтенька, якась така, м- наче то чорнобривці, <laughs> знаєте, така оранжева шапочка. Таке цікаве таке насіннячко. Ось, бачите, погано видно, не хочу. Ай, треба було взяти е, пінцета. Ну, таке цікаве, кругле, чорне. Дивіться, яке, бачите, чорне, а з іншої сторони ось таке оранжеве. Так. Угу. Ну, аспарагус, я думаю, що багато хто знає, який він. Да? Хто садив і хто цікавиться таким. Тому зараз подивимося. Головне, як кажуть, посадити і не забути про них. Через те, що <laughs> я можу посадити і забути, що вони в мене там ростуть. Ну, є. Особливо, якщо... Ну, тут зовсім маленьке, чорненьке таке. Всього-навсього їх три штучки. Такі три, як горошинки, бачите, чорні такі горошинки маленькі. Так, це запакую. Ноліна також тут. Зараз я подивлюся. Угу. Так. Зараз я нагрію води, вже чайник кипить, розривається. І е, замочу їх. Ну, там так, ну тут світліше насіння, світленьке таке. Таке ось, бачите, кружечок такий коричневий і невеличкий. Кружечок, кажу, чуєте? Ну, це я після роботи, в мене вже і кружечки, і трикутнички. І... Так, е, ну і пасифлора тут такі також дрібненькі, кругленькі, чорні насінинки. Тому, дівчатка, ось такі в мене новини. Будемо зараз садити. Ну, як, не зараз. Зараз я замочу у теплій водиці, а потім уже, коли вони помочаться, я спробую посадити. І поставлю їх у пластиковий контейнер у тепличку. Подивимося, поставлю на світле місце, як вони будуть сходити. Якщо щось зійде, я обов'язково вам покажу. Також хочу найближчими днями чи тижнем хочу виняти свої каладіуми. Я думаю, потрібно їх також вже садити, ці бульбочки. І кисличка в мене також стоїть, їй потрібно також змінити ґрунт і посадити. Ну, кислицю я пізніше, тому що вона дуже швидко сходить. Її не встигаєш посадити, і вона зразу е, починає рости. Тому, друзі, ось такі невеличкі новини. Буду рада вашій підписці, буду рада вашим вподобайкам. Тому на все добре, побачимося. Пишіть. Всього вам найкращого.